Навіть під час війни лунає музика. Музика вдячності героям у формі. Рятувальники Д С Н С грають для своїх колег в Кременчуцькому парку відпочинку «Придніпровський».
Нас об'єднує спільна мета і безпека людей наша тема. Так було і так буде, значить, все не дарма, значить, бути добру, значить бути.
Оркестр управління забезпечення оперативно-рятувальної служби цивільного захисту Д С Н С України міста Києва. Їхні виступи – це не просто концерти, це знак підтримки, подяки та віри в перемогу.
Захід був спеціально розрахований на підняття бойового духу наших працівників, працівників нашої служби, підняття морально-психологічного стану наших рятувальників. Ми працюємо по всій Україні, дійсно так.
Відпрацювали музиканти вже майже у всіх містах Полтавщини. Гучними оплесками дякують їм глядачі. Поєднали приємне з корисним. Під час концерту кременчужани ще мали можливість задонатити на Збройні сили України. Вкотре переконуємося, що музика, як і самі рятувальники, не зупиняються перед труднощами.
Захід дуже чудовий, своєчасний. Ну і взагалі мені дуже подобається музика, атмосфера. Я прийшла сьогодні з чоловіком, дивлячись на те, що ну, я на зараз я повернулася з Донецької області, я приїхала сюди, перевелась. Тому для мене це як віддушина.
Музика піднімає настрій, зменшує тривогу та відновлює рівновагу. Такі концерти є ковтком свіжого повітря як для рятувальників, так і для містян. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.